Хто відповідальний по набережній? Ви відповідальні. Да.
Людмила Митрошкіна.
На нашій прекрасній набережній є проблеми з дитячими майданчиками. Лежать, щоб вони викиньте сюди сміття. Так. Що треба цю штуку вже замінити, треба його пофарбувати. Я хочу, щоб ви замовили, замовте де в Інтератлетики або в інших, одну іншу качелі нормальну. Тут, бачите, розорвані канати. Тут вже дитинка буде їхати, оце зазубрини будуть, треба так само і поремонтувати. Воно і пофарбуйте, щоб воно гарне було. Будь ласка, замініть його, добре?
Так.
Повністю все по периметру покосить. Так само зараз підемо на спортивний майданчик, і там теж є зауваження. Ця штука, да, ця штука от просто валяється. Да, оце треба зробити. Це треба виправити.
Дайте шуму врачу.
Олександр мене звати. Молодець. Пофарбувати, бо воно згніє просто. Тут зелень росте, її треба повністю все прибрати. Да, її треба скріпити зверху просто, от як там, бачите, і все, і закрите питання. Добре? Муніципальна варта доповідала, що кнопка СОС працює. Зараз перевіримо. Багато викликів.
Саме по набережній 2-3 на тиждень, не більше.
Викликаю чергову частину.
Муніципальної варти.
Доброго дня.
Доброго.
Це Маркушин Олександр, ми на набережній. Ви чуєте нас добре?
Так, да, чую, добре.
Перевірка, да, працює чи не працює, перевіряємо. Дякую вам. Дякую вам. Давайте замовимо і зробимо, бо це таке позорисько, добре?
Звісно.
Треба вже робити дренаж і виводити воду сюди. Прострелене, треба поміняти, що тут нема мішка, побачите, що теж треба буде замовляти. Його треба взяти і відремонтувати, добре?
Добре, добре.
І треба за тиждень це виправити, треба буде відремонтувати цю історію. Треба буде все прибирати, добре? Скажіть, що по майданчику подобається, що не подобається, що треба доробити?
Тут побирали.
Ну, свіжий пісок треба, я бачу, додати. Прибираємо цей бур'ян, а тут, звичайно, трава повинна залишатися. Її треба сюди вставляти. Отак треба забрати, отвертку і закручувати. Добре?
Так, так.
Тут треба трошки підварити і пофарбувати. Добре? От бачите, трава росте на бур'ян цей спліт. Протравити освітлення набережне.
Так, так.
Треба було замінювати ці лампи.
Добре. Дякую.
З приводу туалетів. Давайте продивитесь, за тиждень дасте пропозицію. Я в Києві, в центрі міста бачив класні такі туалети, вони повністю працюють автономно, без людини, можна карткою розрахуватися. Будемо пропонувати в нас в місті такі зробити, зробимо кошторис, дамо депутатам, вони дивляться, голосують на сесії, виділяють кошти. І на набережні треба додавати, і в центрі додавати, і в наших парках додавати.